Друзі, вітаю! Сьогодні зніму такий трошки інший тип контенту. Цікава історія. Одному із своїх знайомих порадив свого часу купити оцю затеху. Це оригінальний ніж. Він його придбав, задоволений, все, ніж йому працював певний час. Я його там зразу йому загострив. <clears throat> Ну, для того, щоб був повний фул по емоціях. І от півроку цей фул був, і було все гаразд, але потім цей ніж десь йому випав, ось там у траві, там в будівництві, ну, тобто десь на його там на <clears throat> дачному участку, і він його не зміг знайти. Ось, після цього він там купив інший ніж, бо вже без ножа йому було ніяк. А на цьому ножі він поставив хрест. І от уявляєте, пройшов рік часу, там на ділянці у нього виконувалися якісь будівельні роботи, був якийсь там тракторець чи ескаватор. <clears throat> І ось, напевно, <laughs> це пошкодження якраз від тої важкої техніки. Одним словом, він випірнув <laughs> з землі, знайшовся цей ніж, там пролежав у ньому, <clears throat> там, напевно, капець робиться. Але для того, щоб зрозуміти, який цей капець, ну от я пропоную його і розібрати. Двома руками можна відкрити його, але він так серйозно закис. От тому попробую зараз його розібрати. Не знаю, чи є потреба знімати тут темляк. Можливо, потреби не буде. Не знаю. Давайте спробуємо. Темляк — це класна штука. Так, оце такий вузол, називається він діамантовий. Угу. Не просто, але, але одночасно все це можна зробити, якщо прикласти трошки сил. <clears throat> Відігнулася суттєво кліпса. Це треба обов'язково, її так уже не прижмеш, її треба буде обов'язково відкручувати, піджимати, скажімо, зажимати тисками чи пласкогубцями, повертати геометрію і тоді вже монтувати. Тобто так неможливо його зажати. І так теж не треба тиснути. Тобто, якщо ми просто ось так стиснемо там тими самими пласкогубцями, ми просто її деформуємо. Тому кліпсу в таких випадках, коли вона от перерозігнута, от її обов'язково треба відкручувати. Ну, давайте спробуємо. <clears throat> Тут потрібні, мабуть, шостий і я думаю, що так, восьмий торкс. Так. Є. Давайте розбирати стяжні гвинти.
Так, гвинти тут довжелезні насправді. <clears throat> Ну ось. Так. Що у нас тут? Так, і цей теж піддався. Всі три однакового розміру. <clears throat> Інколи це важливо, треба запам'ятовувати. Ну, ось всередині хм, така от картина. Зрозуміло, що окислюється стальний лайнер. Ось, і оцей асіст, який тут є, тому що полімер, він не здатний окислюватись, він не вступає в хімічні реакції. Ось. А з полімером тут історія отака. Давайте спробуємо. Так, бекспейсер. Можливо, вдасться ось так витягнути осьовий. Пружина асиста. <clears throat> Ну, ось, в принципі, щільно сидить на, на цій опорній боночці. Ось опорна бонка, куди паркується. Бачите, що робиться, які, по-перше, малесенькі тут підшипники. Ой, <laughs> шайби, тобто. <clears throat> Хочу розмістити все в кадрі. Так, клиночок. Ось яка історія. Здавалось би, кольоровий метал. Він якби мінімально вступає в, <clears throat> в реакції. Він не особливо мав би окислюватися, <clears throat> тому що там бронза, латунь, вони скоріше патинують. Ось, але тим не менше вони здатні руйнуватися. Дивіться, частини шайби просто немає, вона зникла. Вона розсипалась. Ось тому такі сплави, вони теж здатні руйнуватися. Ну і от нижня плашка. Її можна теж зняти за рахунок того, що ми можемо зняти кліпсу. Так, два гвинта.
Все, тепер ми повністю розібрали ніж. <clears throat> Я в кадрі, мабуть, так. Ось такий стан <laughs> ножа після того, коли він рік часу приймав <laughs> земляну ванну. Якось так. Зараз поставлю, друзі, все на паузу. Буду це все вимивати, вичищати, наждачити, скотч-брайтити, скотч-брайтити, <laughs> мабуть, так, полірувати шайби. Ось, тобто все це приведу до ладу. Буду збирати, напевно, покажу вам вже, коли все буде готово до зборки. Змонтую ту частину, коли я буду це все збирати, і покажу вам, як він буде працювати в плані механіки, принаймні в зібраному стані. Потім, звісно, я буду його ще гострити. Ось, ну, такий от плачевний <laughs> стан, але нічого критичного, навіть шайба тут, навіть якщо вона постраждала, тут на ній достатньо ще м'яса для того, щоб клиночок працював. І от шайба зверху, вона маленька. Е, і, ну, саме в такому порядку треба збирати. Ну, це пов'язано чому? Розмір шайби, тому що тут е, лайнер, ось, знизу, ось він такий, зверху тут йде <clears throat> стопорна боночка. Тобто все повинно бути зібрано рівно так, як воно передбачено конструктивом. Ось детент. Угу. Робота кульки детенту, яка вже практично від неї майже нічого не залишилося. Тобто вона стерлась дуже сильно. Подивимося, чи взагалі він буде працювати, цей детент. Тому що кулька тут запресована, вона стальна, а не керамічна. І з неї вже тут практично нічого не залишилося. Ну, будемо бачити. Якщо це так, то це трохи проблема. Тоді, напевно, доведеться мені вибити цю кульку, розвернути її іншим боком і знову постаратися її забити в це саме посадочне місце, в цей отвір. От, інакше, якщо детенту не буде, в нас не буде преднатягу, ми не зможемо зірвати плавничком, ми не зможемо правильно зірвати, зусилля розвинути, щоб ніж відкривався. Тобто це насправді трошечки проблема, ну, вона має свій розв'язок, вона має своє рішення. Так, ставлю на паузу і починаю займатися вже планово, спочатку гігієною цього всього. Ну що, друзі, вдалося відновити функціонал ножа. Що зроблено? Я скористався для того, щоб трошки захистити лайнери від корозії в майбутньому ось таким от засобом Super Blue.
Ось він, в принципі, використовується як воронілка, скажімо так, сленгове слово, можливо, вам воно траплялося. Чорнить метал, створює оксидну плівку. Я використав його на лайнерах для того, щоб додатково їх захистити. Для змазування я використовую Blue Lube, це фірмова змазочка компанії Benchmade. Довелося вибити мені кульку детенту, розвернути її другим боком і знову її забити туди, запресувати в отвір в лайнері. Механіка непогана. Звісно, є нюанс, пов'язаний з тим, що асіст працює, тобто він допомагає доводити клиночок. Є якась певна, певний момент, пов'язаний з ударом, роботою. Можливо, це ковш зачепив зуб ковша, можливо, це трак, гусениця. Я не знаю точно, який це саме був там самохідний засіб, чи це був якийсь екскаватор, чи це був трактор. Ну, неважливо. Мені здається, що є така невеличка порушення геометрії. Ось так оком не дуже помітно, але при е, зібраному ножі я відчуваю, що певна паралельність е, все-таки порушена. Він мав би рухатися ще легше, ще м'якше, але йому нічого не бракує. Е, він працює безвідказно, все в нього гаразд, все відчистив, відмив. Я думаю, е, мій товариш буде задоволений. Це абсолютно робочий ніж, тобто це не полочник, він його придбав. Це оригінальна затеха, назва моделі нуль три п'ять сім Black, компанія Kai, точніше це концерн Kai, куди входить виробник Zero Tolerance, сталь тут двадцяточка, сі пі ем двадцять сі ві. Абсолютно робочий ніж, який зразу з першого дня після мого заточування вже пішов в роботу. Ось тому він і далі буде працювати, нічого йому не, не бракує для того, щоб виконувати свої ножові задачі. Ось залишилося тільки його нагострити, зараз його нагострю і покажу, в принципі, як виглядає крайка, тому що на ньому дуже багато все таких мікросколів, і мікро, і мезосколів, тобто є і такі неозброєним оком видно. <clears throat> Ось, можливо, це робота, можливо, це корозія, тому що двадцяточка вона теж, якщо ми думаємо з вами, чи хтось думає, що там, якщо сталь не ржавіюча, в ній там вісімнадцять відсотків хрому, то вона ржавіти в принципі не здатна. Ні, ржавіють, звичайно, такі сталі кородують, особливо на мікрорівні, особливо, от якщо ми говоримо про тривале перебування в такому якомусь агресивному середовищі з точки зору хімії, тобто, наприклад, сольона вода, особливо морська, тому що в ній не тільки натрій хлор розчинений, а й дуже багато інших солей, мінералів. Це все агресивне середовище, страшенно агресивне сольона вода морська, це, мабуть, найбільше, що може, скажімо так, пошкоджувати сталь в самі короткі терміни. Ось, ну і відповідно ті мінерали солі, які розчинені в, чи знаходяться в ґрунті, дощова вода, все це разом працює в такому середовищі, сталь буде кородувати.
Ну, одним словом, зараз ми подивимося з вами вже на результат тоді, коли я його загострю. Кліпсу повернув, детент відновив. Ось тому візуально ножу нічого не бракує. Ну, звісно, при таких обставинах, при такому ударі, е, значить, що <laughs> пошкодилася трошечки ця накладка, але я думаю, що це не буде впливати на його робочі якості. Берусь за заточування. Ну що, друзі, ось я і завершив роботу. Темлячок на місці. Ось крайка. Фініш три два мікрони. Ельбор на полімерній зв'язці. Детент я відновив, механіка, все гаразд. Це зайняло немало часу, але тим не менше я радий з того, що зміг цим допомогти хорошій людині, своєму знайомому. І він достойна людина, і ніж у нього чудовий, і <laughs> він там проспав, не знаю, прочекав більше року часу, ось, не знаю, пролежав у землі, і бідолаха тут отримав таку травму. Але ця травма сумісна з життям, тому мені вдалося його відновити, реабілітувати, реанімувати, якщо хочете. І ніж буде працювати, робити свою роботу і, скажімо, приносити користь своєму господарю. А я радий з того, що в мене з'явилася змога зняти такий невеличкий ролик для вас, контент. Ви просили щось з приводу механіки, щось з приводу ремонту. Я більше задоволення отримую від заточування. Цей процес для мене самоцінний, дозволяє добре зосередитися над якоюсь однією справою. І ось ремонт – це теж <laughs> про зосередження і так далі, це очевидно, але заточування має якусь свою окрему особливу магію. Тому я його заточування люблю. І це якби для мене є якась певна медитативна в чомусь практика. Все, ну, якщо у вас є запитання якісь або у вас є якісь гарні доповнення, мені подобається те, що ви завжди можете додати до того, що розповідаю я, щось з своїх якихось історій, прикладів, заперечень. Я ніколи не блокую, якщо я навіть з вами не згідний. Я про це можу написати у коментарях, але мені подобається те, що набирається пул, якийсь об'єм, масив думок, тому що ми, в принципі, це з вами от тут зустрілися на моєму каналі саме для цього, обмінятися думками. У вас немає змоги, скажімо так, робити це в відеоформаті. Ось, але у вас є змога написати коментар, у мене є змога вам відповісти у коментарях або у наступних відео озвучити ваші думки і дати свої якісь аргументи, там, спростування чи на підтримку вашим коментарям. Тому це діалог, який можливий. І я вам дякую, що ви берете у ньому участь. Все, друзі, до зустрічі. Зустрінемося в наступних відео.